Так, вас вітає знову ПаркСайд. Це зараз ви бачите, як у нас тут промивають наші машини, там бетон, потім колеса миють і все таке інше. А, так, зніму трошечки себе. Насправді сьогодні повинно було бути відео разом з Ярославом, який у нас встановлює вікна. Він був на різних компаніях. Я хотів там зробити це розлоге інтерв'ю, і ми його зробимо наступного разу, тому що він сьогодні зранку попав до стоматолога і вже став не таким вже спікером, <laughs> як хотілося б, ледь тим язиком шевелить. Тому ми сьогодні зробимо плюс-мінус стандартне, стандартний огляд, стандартний обхід. Я вам розкажу про основні деталі. О, почну, ні, почну звідси. Про стандартні такі моменти, що зробили, що цікавого робиться і, можливо, якісь новини. Тому продовжуємо наш огляд. От ми зараз йдемо вздовж нашої центральної вулиці, яка перша центральна вулиця, і повертаємо між першим і другим будинком. Ну, по-перше, сьогодні е, відомо, що е, на другому будинку залили останню плиту перекриття над е, третьою секцією. От, бачите, отам, зараз я вам наближу, де ось тут і вправо залили останню плиту. Сьогодні остання е, горизонтальна конструкція жа е, плита і все. Тобто ми вже можемо спокійно собі говорити про те, що основні монолітні роботи закінчені, потихеньку вони будуть доливати парапети, потім е- котельню і, е- і що ще? І, і переходять на четвертий будинок. Так. Тепер, ну, ми бачимо, е- що вже зробили великий об'єм плитки. От, можете подивитися. Це, нагадую, алея між першим і другим будинком. Одразу кажу, перша лінія асфальту була зроблена там, де я ходив, і ось сюди. Друга лінія асфальту буде зроблена пізніше, вона буде зроблена до наступної арки. Я вам поки що точно дати не можу назвати. Ми зараз відштовхуємось від в'їзду, тобто спочатку робимо в'їзд, а потім вже будемо розбиратись, наскільки швидко тут піде. Насправді тут нас практично нічого не тримає, крім одного, крім логістики наших будівельників. Вони зараз переробляють дорогу, яка буде зроблена далі. Вона буде вже між е, будинком номер два і будинком номер тринадцять, основна дорога. І е, коли вони вже її дороблять, щоб вони могли спокійно з тої сторони під'їжджати, щоб цією вже не користуватися, от тоді ми і цією частиною і займемося. Ну а поки що, ну, Поки що ми нею користуємось. Я думаю, що місяць часу точно, а то може і більше. Так, що ще вам хотів розказати? Хотів розказати про наступне. Ну, по-перше, завершили оцю останню захватку на секції номер чотири. Зараз вам покажу. І хлопці ще позавчора, тут навіть вчора, тут ще було вирито, зараз вже все, вже щебінь, пісок, відсів, точніше, і... Ні, пісок. І, і, і що? І вже все закінчили, і балкони вже монтують назад. Бачите, от тут балкон ще не змонтували, а там вже змонтували. Так, поки йду, показую. Сьогодні, на жаль, плиточники не працюють, але а, десь по вісім-десять балконів на день а, кладемо плитку. А, їх всього сто вісімдесят штук балконів наших. А, частина вже балконів зроблена. Я точно не можу вам назвати кількість, яка вже зроблена, але їх достатньо. Мається на увазі, що деякі люди вже зайдуть і до них ніхто вертатись не буде. Ми віддали людям ключі і на тому все. Зараз я зайду всередину, розкажу про ще інші деталі. Ну, от зараз вам покажу тут знов тактильна плиточка, все як книжка пише. Для людей, які обмежені зором. Дивіться, тут вже все по, по рівнях, вже поробили. Ну, виглядає дуже добре. Groundtech така непогана компанія в плані якості робіт і саме головне швидкості робіт. Це основний момент тут. Е- зараз в цей час, останні три-чотири роки, основний момент – це час. Це час. Нагадую, тут буде магазин, я не знаю який, але буде. От я вже тут іду по е, цьому, по щебню, тут є крупна фракція, потім вже е, більш дрібна фракція, а потім вже буде пісок і встановлюється, повертаю вже сюди бруківочка. Тут бруківка вже зроблена, сюди вже зайшли фасадчики, і вони е, вже навіть там, бачите, набрали утеплення а, знизу над квартирами третього поверху. Нагадую, тут вони а, арка в два поверхи. Ну і от товщину утеплення теж можете оцінити. От вам моя рука. А, так, пішли далі. Давайте так, починаємо з моментів здачі в експлуатацію. Тобто, що нам потрібно для здачі. Зараз вертаюсь трошечки і знову вам розкажу. Для здачі нам потрібно, щоб було все, я вже казав, все затягнуто пінопластом. Тут почали ставити рештування, їх ще не доставили, вони ще вчора в такому стані стояли, насправді. Вони перекинулися на оту захватку, на захватку ближню до кута секції номер три. Чому? Тому що кут секції номер три вже зав'язали, вже зробили, він вже готовий повністю. Тому там вже зараз розбирають рештування. От зараз я вам наведу, щоб ви поближче подивилися. Зараз, хвилиночку. От бачите, хлопці розбирають.
А, зараз я туди зайду, вам покажу. І от тут вже трошечки набрали утеплювача. Так, там нам треба якось проскочити. Зараз я відключу камеру і проскочу. До речі, проскочу я через будинок номер три. Тут трошечки легше обійти. От. Трохи ще підняли е, вертикалів, але трохи заповільно. Обіцяють ще підсилення по бригаді. Я, якщо чесно, слабко в то вірю, але маємо надію, що люди виправляться. Так, ось ця частина, тобто це частина фасаду, яка е, виходить на кільцеву дорогу. Бачите, вже оцього ще вчора не було, оцей вчора нанесли, цей вчора вже був частково нанесений, тобто за фактично три дні з розбиранням рештування наноситься фінішний шар. Саме легке — це нанести фінішний шар. Це воно саме е, таке дорого ціниться, але воно одне з найлегших, як на мене, тому що е, розпочати робити фасад набагато легше, ніж нанести той бараник. Ну, ось так зараз тут все виглядає. Трошечки, бачите, піднялася трава. А, ось. Так, а ми заходимо всередину, я вам хочу показати, як там заливають той, той другий будинок. Ми заходимо всередину, ну, заодно пройдемо через секцію номер два. А, заодно можу показати, в принципі, в якому стані зараз там іде, ідуть вайтбокси. Вони якраз, о, дивіться, перший поверх, якщо перший поверх вже роблять, це добре. Хоча, думаю, навряд чи, я думаю, що тут, ні, тут вайтбокс ще не роблять, це перший поверх. Але я заходжу в квартиру, в квартирі тепло. Що ми зробили? Давайте про це детальніше розкажу. Ми запустили, та, ми запустили опалення. Та, воно зараз прогрівається не на температурі там шістдесят градусів, та воно там десь е, до сорока градусів є. Але ми повністю перевірили всі квартири. Зараз залишається нам тільки комерції. Ну, от щоб ви це розуміли, тобто ми, е, як я і казав, убезпечили людей від того, що вони зроблять ремонт, а потім оп, щось сталося. Ясно, що завжди може щось статися, але ми хоча б все зробили для того, щоб цього не було. Тут якісь показники, ну там треба натискати, я нічого не буду натискати, щоб нічого не зламати. Так, другий поверх, шпаклівка. І, по-моєму, вона вже затерта. Та, бо я бачу, вже підметали. Та, це вже готово під пофарбування. Це вже підготували для того, щоб пофарбувати. Тобто спустились на другий поверх. На другому поверсі минулого разу, я коли робив великий огляд по всіх цих, ну, я бачу по цьому, що тут вже все готово. Третій, четвертий тут повністю зроблені, просто вони вже закриті, я ключі від них не брав. І минулого разу, коли робив інтерв'ю з Юрієм, нашим прорабом, е, точніше, е, керівником цієї дільниці, е, То він казав, що третій, четвертий тут вже готові. Втор... Другий, ну, другий це скільки, там, не знаю, два-три дні задути, то воно вже буде теж готове. Тобто до здачі і друга секція теж буде повністю готова. Четверта, там лишались тільки перші поверхи. Цю рахуємо вже готово. Вона просто так довго робиться, але е, там великий об'єм робіт зроблений, просто по, по деяких поверхах деякі квартири не готові, бо там були там, там прорабка, там ще щось, там вайтбокси були. Коротше, таке. Так, е, батареї тут всі видно, вони всі стоять, за них нам завжди прилітає, і я завжди про це кажу, що люди просто не розбираються в тому, як робиться тепло. Так. Заходимо всередину. Це у нас приміщення, як я вже казав, ми його зробили для управлінської, щоб там можна було зберігати е, інвентар е, для прибирання, там, для того, щоб слідкувати за газонами. Ну, коротше, для експлуатації. Тут та ж сама історія, бачите, теж перевіряють, воно все стоїть відкрите. Е, тут все готове. По е, вайтбоксу е, мені казали, тут теж до другого поверху вже теж готове. Йдемо далі нагору. Ну, дуже гарно виглядає цей під'їзд, мені дуже подобається, от як оцей об'єм з оцим другим світлом. Воно дуже небезпечно, звісно, виглядало під час будівництва. <clears throat> Ну, але, як на мене, дуже такі красиві під'їзди, оці кутові, саме оці кутові. Так. От я вам покажу квартири четвертого поверху, вони вже пофарбовані. Це третя секція. Дивіться, яка краса. О, відкритий балкон. Тут якраз монтують, бачите, огородження якраз в стадії. О! Так, а звідси ми наблизимо і побачимо бетононасос, бетоновоз, який подає ось туди бетон. Так, пішли далі. Цікаво, але я хотів потрапити на гору. Так, тут. Ну, ясно, що всередині в санвузлах нічого не робимо. Тобто рахуємо, що третя секція теж наближається. І коли ми казали людям, що ми там трошечки будемо доробляти після введення в експлуатацію, як показує практика, скоріше за все, ми дев'яносто відсотків квартир зробимо до того моменту, як е, вам їх передамо. Тому до цих е, повернень там якихось, я думаю, що не буде. Все буде окей. Так, а ми рухаємось в цю мрячну погоду до, до того, щоб показати вам завершення другого будинку. Так, ще раз нагадаю, по вікнах я вам зроблю в наступну п'ятницю, коли Ярослав вже буде в кондиції. Е, по вікнах зроблю в п'ятницю, щоб ви е, мене не е, зараз сильно е, не питали, а чому ви обіцяли. Я дійсно вчора запостив декілька е, шортсів в Ютубі для того, щоб показати, про що я буду казати. Назад буду виходити, вам розкажу про е, огородження патіо. От. Тому зараз про вікна практично нічого, їх ставлять поки що, а там все інше вже ви почуєте пізніше. Так, я зараз буду перелазити через труби, тому відключаюсь. Так, я, мабуть, зараз перепрошую, протру екран. Ось так набагато краще. Так, наближуємо, дивимось. Бачите, вся плита вже залита, он вже залишається. А вже нічого практично не залишається, саме плита вже залита, я бачу. І лишається тільки от парапети. Я так розумію, що вони залишок бетону зараз заливають в підготовлені е, парапети, тому е, ви можете бачити, що вже плита готова. То фактично можемо умовно сказати, що у нас є квітка по е, цьому, по е, всіх горизонтальних конструкціях. Лишаються тільки вертикальні і котельня. Котельня тут буде так само розташована, я бачу, як і в першому будинку, тобто в секції номер три. Ось вона. Наскільки я бачу, наскільки я пам'ятаю. Ми там десь щось іноді міняли, але наскільки я згадав, що тут нічого не міняли. Ну от така історія. Дивіться. Дуже приємно дивитися на те, що вже потихеньку-потихеньку воно все закінчується, що вже ми потроху наближаємось до закінчення таких масивних робіт, як моноліт. Ну і незважаючи на те, що ми, як завжди, запізнюємось, можу сказати наступне. Я дуже задоволений тим, як ми рухаємось, те, як це виходить, а виходить це, як на мене, красивіше, ніж я собі це планував. Так, ну і давайте трішечки ще про е, огородження патіо. Зараз спущусь і я вам все розкажу.
Так, і от я зараз в дворі знаходжусь біля патіо. А, теж вчора в шорцах це патіо було. Дивіться, а, висота, по-моєму, тут дев'яносто або сімдесят сантиметрів. Я, якщо чесно, не хочу вже зараз брехати, тому що виглядає менше, ніж дев'яносто, можливо, дійсно там дев'яносто. Е, хотів розказати про е, бокові огородження. Бокові огородження нам прийшлося зробити. Хотіли ми спочатку їх зробити щось десь під два метри, метр вісімдесят, два десять. От десь такі варіанти були. Ну, по-перше, воно дуже сильно масивно виглядало, а по-друге, ми стикнулися ось цим моментом. Це наші кондиціонери. Через те, що якраз практично всюди ця межа патіо попадала під кондиціонер, виходить, що ми не могли поставити їх вище, ніж кінець кондиціонера. Ми розуміли, що тут десь є, можливо, якісь трубки будуть ще там плюс-мінус, то виходить десь метр до метр вісімдесят. Потім вирішили, що враховуючи всі нюанси, змінили до, по-моєму, метр десять. Зараз буде патіо, висота чи метр шістдесят, чи метр десять, метр десять, метр десять. Був, був варіант з метр шістдесят, але теж масивно дуже виглядало, і ми змінили їх на метр десять. Тобто між е- патіо сусідськими буде, ну, трохи, трохи десь вище, можливо, чи так само, чи вище, ніж ці балконі. Балконі теж були колись метр, ми їх підняли до метр десять, я вже теж робив про це відео. От зараз я йду по патіо. А, для чого це зробили? Ну, оці такі масивні п'ятки зробили, там задюбилили, закрутили. Для того, щоб в людей було чітке розуміння, що це є чужа е, приватна власність. Тобто патіо це не просто там, знаєте, якийсь додаточок, який хтось собі на якихось пташиних правах собі має. Ні, це офіційно, юридично зареєстровано як літнє приміщення, частина приміщення квартири. Тобто частина, точніше, квартири. І це сюди не можна заходити. Тобто, і зробили таке масивне огородження, таке серйозне, для того, щоб люди сюди не залазили. З іншої сторони, зробили, зробили таким чином, щоб люди, які мають квартири з патіо, щоб максимально відтиснути їх, всіх, хто проходить в дворі, від вікон. Тобто, ну, по-перше, два метри це гарантовано люди не підійдуть взагалі. Потім тут зеленка, це два метри те, що нормальні люди не підійдуть взагалі, тобто які не будуть там підсуватися, заглядати в чужу хату. Я не маю надії, що таких у нас серед наших нема. Тому отаке зробили. Я думав, що ви почекайте, будь ласка, коли ми поставимо метр шість, метр десять, ці ще трошечки більші м, огородження міжквартирні, і вже тоді вже будемо дивитися, як це все виглядає. По планах, давайте швиденько пробіжусь по планах, вже сімнадцять хвилин, відео, довге відео. По планах на наступному тижні вже засипати все це діло чорноземом. Придеться його подавати через оцей кран, я так розумію, тому що там арка зайнята, тут багато не навозиш е, тачкою. Я думаю, що краном, там всіма, всіма методами, які є, по можливості сюди будуть завозити чорнозем. Це е, основи під е, фонарі. Е, всі фонарі вже приїхали, ми чекаємо на лавочки, щоб їх одночасно вже ставити. Тобто фактично чорнозем, лавки, фонарі наприкінці наступного тижня якраз будуть робитися. Е, по дорозі всі вертикали вже є. Е, ми чекаємо від Граундтеху, який зараз закінчує основне, це робити бруківки, входи в комерції, для, бо вони потрібні нам для здачі в експлуатацію. Я думаю, що це для цього їм потрібно буде мінімум півтора тижня, може і два. І після цього вони приступлять до того, щоб почнуть робити асфальтну дорогу, в'їзд до під'їзд, офіційний під'їзд для нашого комплексу. Все, на цьому все. Зробив таке відео. В цю шикарнішу мрячну погоду я хочу побажати всім гарних вихідних і е, набратися трошечки терпіння. Маю надію, що ви це дивилися з чаєм і з якимись круасанами, тому що дивитися це по-іншому неможливо. Дуже, дуже холодно і темно це все виглядає, тому я думаю, що трошечки підняв вам настрій готовністю нашого об'єкту. Все, очікуйте, я все розумію, що ви хочете вже пошвидше вже отримати ці квартири свої. Але давайте зробимо там трошечки наберемо терпіння, зробимо собі, е, скажімо так, невеличкий запас, е, яким ви скористуєтесь в майбутньому. Тобто ви отримаєте квартири вже з балконами, з вайтбоксами, з готовим в'їздом, з готовим всім. Тобто взагалі ніяких питань, там пропустіть, будь ласка, на будову не буде. Все, на цьому все. До побачення.